Що вас чекає у коханні найближчим часом? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Тут у нас прям все дуже серйозно і все дуже правильно, як в аптеці. Якщо ви у стосунках, то вони у вас міцніють найближчий час. Тут зростає довіра, стосунки можуть змінюватися в статусі. Ну, наприклад, почали жити разом, одружилися, вирішили завагітніти і так далі. Ну, навіть якщо цього не буде, все одно стосунки ваші зміцнюються, стають більш надійнішими і стабільнішими. Якщо ви у пошуку і вільні, то найближчий час у вашому житті може з'явитися така людина, яка з часом стане дуже близька, з перспективою на стабільні стосунки в майбутньому. Тобто там будуть не просто побалакали і погуляли, а все по-серйозному. Другий варіант. Ой, а тут прям пристрасті киплять, емоційні гойдалки якісь. Ну, нудно точно не буде, але нерви в той же час добре може потріпати. Якщо ви у стосунках, то у вас там градус напруги зашкалює. Тут і маніпуляції, і ревнощі, і виворіт відносин стосунків починає підсвічувати, де все не так гладенько і солодко, і чесно між вами. Ви можете побачити інфантільність, безвідповідальність свою або партнера. В чомусь, коротше, ви бісите один одного в найближчий час. Тому тримайтесь там, враховуйте це і не крайте собі серце. Замість з'ясовування стосунків краще відверта бесіда без пред'яв. Якщо ви у пошуку і вільна людина, то вам в найближчий час може закрутити голову якийсь прям звабник. Тому голову краще не губити, будьте пильні і не піддавайтесь тому, що гарно блищить і солодко говорить, бо вас можуть втягнути в якусь каламутну історію. Третій варіант. Ваше особисте життя найближчий час потерпає змін. От все, що зроблено і вкладено у ваше особисте життя раніше, воно дасть свої плоди. І помилки всі вилізуть, і ви побачите е, наслідки ваших вірних рішень. Тобто, хто що вкладав, те той і отримає. Якщо вам ваші стосунки не подобаються зараз, то треба шукати, де ви помилилися. Якщо все подобається, ну то супер, ви все робите вірно. Якщо ви в парі у стосунках, то вони можуть змінити статус. Ну, тут треба розглядати кожну ситуацію окремо, бо у кожного своє. Ну, наприклад, якщо у вас діло йде до розриву і розлучення, то це таки відбудеться. Ви розлучитесь. Це йде як звільнення таке закономірне. А якщо ваша пара міцна, то стане ще міцніше.
З дітьми, з шлюбом, з переходом на інший рівень і так далі. А якщо ви вільні і в пошуку, то у вас іде далі вибір між декількома потенційними партнерами, ну, як перспектива на майбутнє. Але тут знов же треба пам'ятати, що, ну, якби хтось дійсно був вам по серцю, то і вибору б взагалі не виникнуло б. Тому будьте чесними з собою, не брешіть собі, бо аркан справедливість за все спитає. Четвертий варіант. Ваше особисте життя найближчий час упирається в глухий кут. І також ви можете жертвувати цією частиною свого життя заради чогось іншого. Ну, може, там заради роботи, наприклад. Якщо ви у стосунках, між вами назріває криза, відбувається відчуження таке якесь за різних причин. Щось заважає розвитку ваших стосунків. Вони у вас стоять на місці. І от і не туди, і не сюди, як ото не риба на м'ясо. Немає стійкості, такий підвішений стан. Можуть впливати обставини, але також може впливати і ваші з партнером складні характери. Щось не може йти так, як хочеться. Якщо ви у вільна людина в пошуку, то аспект вашого особистого життя пригальмовує. Там наче не вистачає вашої ініціативи, щоб було веселіше. Можливо, ви у минулому морально знаходитесь, або часу немає на кохання. Ну, треба пробувати виходити з цього застою, і тоді буде вам і щастя, і нові знайомства.